Всім привіт! Сьогодні я готую курячі крильця, запечені в духовці. Приготування. Крила потрібно ретельно вимити і просушити. Це все вже я зробила заздалегідь. До крил я додала таку приправу і все гарно перемішала. Готую маринад для крил. З'єднала майонез з кетчупом, додала часник, цукор, сіль за смаком. Чому кажу сіль за смаком? Тому що деякі люди люблять солоніше, а деякі ні. Додала олію і все перемішую. Маринад, який зробила, виклала на крильця і все гарно потрібно перемішати. Крильця перемішала і відправляю в холодильник на 1 годину, щоб промаринувалися. До 1 кг крильця я додала сіль 1 чайна ложка, перець чорний мелений за смаком, 3 столові ложки майонезу, 1 столова ложка кетчупа, 5 зубків часнику, 1 столова ложка олії, 1 чайна ложка цукру. Ще додам 2 яблука, коли буду запікати. Спеції додаєте за бажанням. Крильця виклала на деко, деко застелила рукавом для запікання. Коли застелити рукавом для запікання, тоді краще відмивається деко. Крильця випікати потрібно в розігрітій духовці при 180 градусах 30-40 хвилин. Все залежить від духовки. Ось такі крильця у мене вийшли смачні і соковиті. Готуйте, всім смачного! Дякую всім, кому подобаються мої відео та мої рецепти.